Всі тоненькі гілочки я вирізаю, сухі також. Так, виріжу зараз всі сухі, потім буду обрізати. Оце в прошлому році дві бруньки в цьому році залишатиму, а це все буду зрізати. Ось так. Буду формувати. Ось тут в мене порожньо, немає, не вистачає сюди гілки. Тому за цих, що тут будуть наростати, буду формувати. Обрізати не буду. Обрізані гілочки поставила в воду. Сьогодні 21 березня. Покажу вам потім, через який час пустила корінчики.